Ви не хочете з працівниками ТЦК спілкуватися?
Я дуже запізнююсь, в мене немає часу. Якщо я щось порушив, ми будемо розмовляти.
Куди ви давайте зараз ми для буквально 2 хвилини. Зараз ми покличемо спеціально для вас, щоб швидше вас. Якщо ви ми йдемо вам на зустріч.
Друзі, мої вітання. Чому співробітник поліції зупиняє ваше авто, а представник територіального центру комплектування хоче з вами поспілкуватися? Сьогодні ми це з'ясуємо. Хочу зазначити одразу, що ухвалено рішення щодо покращення військового обліку у нашій громаді, де залучені і співробітники поліції, і представники територіального центру комплектування. Також з'ясуємо, які повноваження має співробітник поліції під час зупинки авто і представник ТЦК. Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, юридична підтримка, консультація, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Не займе більше, ніж 2 хвилини.
Ще раз кажу. Я не буду нічого з ними робити. Я ще раз кажу, я поїхав на роботу, я запізнююсь. У вас там є роботи, я думаю, ну, бажаючих дуже багато.
Зараз, секунду.
І так, маємо наступну ситуацію. Поліцейський зупиняє водія. Для чого? Для того, щоб в подальшому з ним поспілкувався вже представник територіального центру комплектування.
Куди ви запізнюєтесь?
На роботу я запізнююсь вже.
Це поважна причина.
Звичайно.
Це поважна причина. Те, що ваша затримка тут.
Поважна причина,
На роботі поясните, вас зрозуміють.
я не знаю, я вже запізнююся, це мені штраф вже. Я сьогодні можу за.
Я розумію, ну тут кожен запізнюється.
Ну, у вас є своя робота, у мене є своя робота.
Ну я розумію.
І я їду на роботу. Я ще раз кажу, якщо я щось порушив, ми будемо спілкуватися. Якщо ні, я поїхав.
І так, розпочинаємо з співробітника поліції, який в першу чергу керується законом України про національну поліцію. Водії, а ви знали, що під час зупинки авто поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у статті 35 Закону України про національну поліцію. До речі, рекомендую кожному мати відповідний закон. Зупиняє поліцейський, в першу чергу запитуємо, згідно статті 35, яка підстава зупинки авто? Поспілкуватись з представником ТЦК, на жаль, такої підстави немає. На сьогоднішній день є 11 законних підстав, і співробітник поліції в першу чергу керується законом України про національну поліцію, коли хоче зупинити ваше авто.
У мене немає часу.
Дивіться, патрульна поліція вас зупинила? Зупинила.
Ну як, після того, як вас попросили ТЦКшники, я вибачаюсь, мене ніхто не зупиняв по факту.
Зараз до вас он хлопець підійде, поспілкуйтесь з представником ТЦК.
Да він вже підходив. Я не буду спілкуватися, в мене немає часу.
Дивіться. Поспілкуйтесь, бо людина запізнюється.
Я не буду, я запізнююсь, я щось порушив, давайте вирішувати з приводу мого порушення.
Тобі показати, тобі ми маємо тобі показати наказ про те, що ми можемо зупиняти машини. Показати про це комендант.
Далі представник ТЦК зазначає, що є наказ коменданта і я є уповноваженою особою і взагалі маю право і зупиняти авто, і перевіряти документи. Але питання він одразу почав задавати по військово-обліковим документам. В даній ситуації, коли ми спілкуємося з представником ТЦК і він є уповноваженою особою, відкриваємо постанови Кабінету міністрів номер 1455 і 1456. Тут у нас мова йде і про блокпости, і про патрулі, і про уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта. Якщо він призначений наказом коменданта, нехай його продемонструє, що він зазначений в ньому, і у нього є підстава зазначати, що я уповноважена особа. Пред'явіть документи. Але коли уповноважена особа має право перевіряти документи? Відповідь можемо отримати у відповідних постановах. Постанова номер 1456, пункт 7. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу. Не військово-облікові документи, а що посвідчують особу у таких випадках. І йде чіткий перелік, коли вони мають право перевіряти ваші документи. Просто так зупинити для перевірки – ні, такого тут не зазначено. До речі, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби. І у нас знову тут йде конкретний перелік, коли вони мають право це робити, тобто зупиняти авто.
Я зараз на вас викличу поліцію за те, що ви мене затримуєте наразі.
Викликайте, це ваше время. Ми тут надовго.
Я вас, ну, дуже рад за вас.
Ну, що, у вас який взагалі військово-обліковий документ?
Ми щось будемо вирішувати з вами.
Прописне посвідчення.
Дивіться, ви спілкуєтесь з представником ТЦК.
Якщо...
Да, що ви, ну, ви з ним спілкуєтесь, не з ним.
Ні, подождіть, я вам сразу сказав, ви сказали, окей, з поліцією спілкуйтесь.
Вам показати наказ? Ні, вам показати наказ, що ми маємо зупиняти ваше право. Я щас вам принесу, читаю.
Дивіться, є наказ коменданта.
А чому тоді відбуваються такі заходи? Поліція зупиняє, представники ТЦК перевіряють ваші документи, з'ясовують, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи ні, чи маєте з собою військовий квиток, чи ні, може ви його пред'явите. І так, відповідь у наступному, тому що є розпорядження Полтавської військової обласної адміністрації про організацію та проведення Заходів загальної мобілізації людських і транспортних ресурсів на території нашої області. Давайте трішки ознайомимось з даним розпорядженням. І так, рекомендують налагодити взаємодію з підрозділами Національної поліції щодо здійснення заходів спільного оповіщення разом з представниками територіальних громад з метою недопущення виникнення конфліктних ситуацій. Тобто мова йде про оповіщення, а поліція потрібна для того, щоб не було конфліктних ситуацій. Далі мова йде про рекомендацію коменданту Полтавської області та начальнику головного управління Національної поліції в нашій області, начальнику Полтавського РТЦК з метою забезпечення ефективної протидії злочинності на території області, виявлення та документування кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу зброї та наркотичних засобів, проведення профілактичних заходів, розшук, націлених на встановлення місця перебування безвісті зниклих осіб, зокрема злочинців, протидії диверсійним групам та виявлення колаборантів, дотримання громадського порядку. Тобто рекомендують провести профілактичні заходи. Знов таки ж, якщо ми почитаємо закон України про національну поліцію, для того, щоб зупинити авто, профілактичних заходів тут такої підстави немає. Перевірити документи, знов таки ж, профілактичних заходів немає. Трішки у нас тут не б'ється з чинним законодавством України для того, щоб у поліцейського, да, були повноваження для зупинки авто і перевірки документів. Читаємо далі. Рекомендувати начальнику головного управління Національної поліції визначити завдання підпорядкованим підрозділам поліції щодо посилення розшуку та доставлення військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення за статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, доставка їх до ТЦК. Доставляють військовозобов'язаного, якщо він порушив статтю 210, 210 прим. 1. Для чого? Для складання протоколу. Якщо мова йде про розшук, відкрите кримінальне провадження, ухвалу суду і по процедурі. Далі, за їх зверненням, відповідно до вимог постанови та притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбаченої статтею 336 Кримінального кодексу України. Тут мова йде, якщо особа вже пройшла військово-лікарську комісію, в подальшому вже не з'являлась, настає кримінальна відповідальність. Територіальний центр комплектування тоді звертається до органів Національної поліції. Читаємо далі. Визначити завдання щодо виділення необхідності кількості патрулів для здійснення оповіщення в громадських місцях та під час комендантської години у взаємодії з представниками ТЦК та СП. Тобто мова йде про оповіщення в громадських місцях.
Поліція і ТЦК проводить оповіщення, але на сьогоднішній день дуже багато осіб ще не з'явились до територіального центру комплектування після повномасштабного вторгнення підарів.
Русские пидорасы.
Тому і представники ТЦК вже разом з поліцейськими намагаються з'ясувати, чи був ти у ТЦК, чи перебуваєш ти на військовому обліку. Але прямої норми закону на сьогоднішній день ще немає, що кожен водій там зобов'язаний мати з собою військово-облікові документи і на вимогу представників поліції або представників ТЦК їх пред'являти. Цю норму вони зазначили у новому законопроєкті, який повернули на доопрацювання.
Ви не хочете з працівниками ТЦК спілкуватися?
Я дуже запізнююсь, в мене немає часу. Якщо я щось порушив, ми будемо розмовляти.
Куди ви? Давайте зараз ми для буквально 2 хвилини. Зараз ми покличемо спеціально для вас, щоб швидше вас. Якщо ви ми йдемо вам на зустріч.
І чим закінчилась дана історія? Зі слів водія, в подальшому співробітник поліції пішов зупиняти там інші автомобілі, представник ТЦК пішов шукати якісь документи, він стояв, стояв і поїхав на роботу. Ось і все.